Заборона на слово «мир» повертається. Рік тому назад, півтора роки тому назад сказати слово «мир» просто неможливо було. А якщо ти говорив про якісь перемовини, то взагалі очікуй неприємностей і дуже багато хейту. Громадяни, які дивились марафон, вони були впевненими, а їм там обіцяли, їм обіцяли журналісти, їм обіцяли чиновники, їм обіцяли перші особи держави, що перемога в форматі кордони дев'яносто першого року ось-ось, і ось буде зараз і ще один контрнаступ, і все. І, і далі буде все окей. Але не сталося так, як гадалось. Не сталося, тому що були на те об'єктивні причини, чому це не сталося. Ми не мали достатньої кількості зброї, ми, можливо, не мали достатньої кількості підготовлених солдат. Ми, е, імовірно, недооцінили ворога, про що говорили часто військові. І ось нині, після удару по е, нашій лікарні, по Охматдиту, деякі блогери, мільйонники, і їх багато, і ви їх знаєте, я не слідкую за блогерами і сам себе до блогерів не відношу. Але поважаю цю професію, адже це люди, які не бояться щось говорити і які просто вам, можливо, цікаві. Так ось, деякі блогери на емоціях, чи, чи свідомо, чи, чи просто ви висловили свою точку зору, і вони говорили різні речі. Ні війні, достатньо жертв, потрібно домовлятись і так далі. Багато чого вони говорили. І я так, знаєте, думаю, ну все, це завтра, завтра буде якась реакція. Точно, реакція сталася. Такого хейту, як сьогодні проти цих людей, ну, це важко собі уявити. Причому це люди з реально мільйонними аудиторіями. Це люди, які в рази, в десятки разів перевищують кількістю своїх підписників чиновників України. Ви подивіться, навіть топ-чиновники, в них постійно падають рейтинги, постійно. А те, що в них в їхніх стрічках пописано, то це можна просто тронутися. Тобто підтримки немає ніякої. Сказати, що це все боти, ну це, я не знаю, це, знаєте, натяг... натягнуть їжа на ужа. І буде два метри колючого дроту. І натягнуть його вздовж Тиси. І сказати, що це ну, новорічні гірлянди. Знаєте, оце так ми живемо. І ось оцих блогерів, які реально представляють мільйонні аудиторії, почали хейтити сьогодні. Дана просто тупо команда, напевне, ФАС. ФАС на слово «мир», ФАС на слово «зупиніть війну», ФАС на слово «зупинка бойових дій» і так далі. І є один негативний момент. Я ось як людина, яка займається логікою і критичним мисленням більше двадцяти років, я вам скажу, це когнітивна пастка. От в чому вона полягає? От моя дружина Лєра, вона каже, щоб я не вживав таких важких слів, але це когнітивна пастка. Я поясню. Коли ти чуєш абсолютно логічні аргументи, ну от не можна зупинятися, що ворог хоче там захопити і так далі, і так далі. Тобто купа, купа аргументів, з якими ти не можеш сперечатися, що ми не можемо там, ну і так далі. Це аргументи, які, в яких немає контраргументів, до яких немає контраргументів. І е, ти розумієш при цьому, що тебе десь обманюють. От ти, от ти відчуваєш, що тебе десь обманюють. Але ти не можеш контраргументувати, бо тебе одразу хапають за язик і кажуть, ага, так ти що, проти там ета, ти проти того, ти проти сього. І ти просто мовчиш. Мовчиш, тому що ти не можеш, не, не можеш нічого сказати. Я вам е, скажу, де це було. Я не навожу ніякі паралелі, просто я хочу е, продемонструвати, як це працювало. Е, в одній країні, <clears throat> в одній країні в тридцятих роках, ні, це не Радянський Союз, там був один е, чувак, і він запропонував модель. Е, вона називалась єдність. Єдність. Тільки це було слово, ну таке, е, іноземне. Іноземне, можете погуглити. І навіть є феномен цього, єдності. Єдності. Що, в чому феномен єдності? В тому, що якщо хтось знаходився в суспільстві, який говорив якусь альтернативну, протилежну точку зору, він одразу е, позиціонувався як людина, що стає в опозицію до всього суспільства. І його треба посадити в концтабір, його треба переслідувати, його треба, знаєте, от зібрати е, там партійне собрання, комсомольські збори, сльоти піонерів, заклеймить його, там, піддать позору, обструкції, там, ну і так далі. Зрозуміли, що, на що я натякаю? А, так ось, це було в одній з країн, і ця країна погано закінчила, і лідер її дуже погано закінчив, і країна погано закінчила, і війна потім величезна була. А, і все почалося з дуже простого, простого. Всім людям закрили рота, рота і е, абсолютно логічною, класною штукою – єдність, єдність. От всі мають бути єдині, всі мають бути однакові. Всі мають говорити лише те, що говорять всі. А хто ці всі? Офіційна влада. От оф, оф, official, знаєте, в англійській мові є таке слово, офіційні особи. Оті пепи, які не хотіли про, про себе приймати закони про декларації там і так далі. Про себе не хотіли, не хотіли. Пепи не хотіли. Ну, вони офіційні особи. Так ось, ось це і є отака когнітивна логічна пастка, коли ти розумієш, що навколо тебе розставили купу логічних аргументів. Логіка в усьому, логіка залізобетонна, ну ти нічого зробити не можеш. Ти розумієш, що тебе десь обманюють, ти розумієш, що е, щось не так, але нічого докопатися до того, що не так, ти не можеш. І єдине, що ти можеш робити, от я сьогодні це зрозумів, ось я їхав в автомобілі і думаю, що треба? Потрібно бути політичною особою. От треба бути політичною людиною. Тому що фактично ти, ти не можеш опонувати критично, тому що система аргументації закрита, вона повністю закрита. Я вам зараз ще, ще дещо поясню. І ти єдине, що можеш, це просто запропонувати альтернативну точку зору і сказати, от я думаю отак, все. І без аргументів. Просто нема аргументів. Так само, як їх немає в тих людей, які не, тобто немає аргументів, аргументи є, немає контраргументів. Я не буду з вами сперечатись. От сперечатись не буду, буду просто мати іншу точку зору. І це називається демократія, це називається свобода слова. Коли різні люди можуть мати різні точки зору без необхідності довести, чому інша позиція неправильна. Я не повинен доводити, чому хтось не правий. Я просто маю право мати власну точку зору. І якщо в мене її забирають, це означає, що я попадаю в якусь тоталітарну країну. А, і а, тут важливий момент. Важливий момент в тому, що тиск на блогерів здійснили саме альтернативні блогери. І знаєте які? В основному здійснили ті, хто проставляли масу, масу зборів. Збори, тільки е, збори не такі, ось як ми зробили. Ми поставили е, банку там і так далі е, самого Охматдиту, е, посилання на їхній сайт, все, будь ласка, ми задонатили, наші підписники задонатили, скільки хто задонатив, невідомо. Але багато блогерів поставили власні банки, власні картки. А давайте ми зберемо, ми потім перекажемо і так далі. І коли люди, блогери, альтернативну мали точку зору, що треба все це зупинити, що це просто жесть, що скільки це буде продовжуватися, і це не повинно, і, і, і причому ми ж не бачимо завершення, ми ж не бачимо, чим це може завершитись. Ну, от сьогодні говорили про еф шістнадцять, скільки їх дадуть? Мільйон, два мільйона, три, десять? десять дадуть, п'ятнадцять, двадцять еф шістнадцять. Що воно кардинально сильно змінить? Все одно будуть смерті, все одно будуть прильоти, все одно будуть збиватися, все, все одно будуть жертви. І отут, і ось тут, ось ці блогери, які а, поставили свої банки, свої картки і так далі, якраз вони і почали нападати на тих, хто не вв'язався в цю е, історію, які просто поставили е, джерела і е, прямі контакти Охматдиту. Там сьогодні багато грошей, ми бачимо, Верховна Рада он там мільйон задонатила. Е, ну, я так розумію, що працівники Верховної Ради апарату мільйон, і там багато, там десять мільйонів, хтось п'ятнадцять мільйонів, хтось двадцять мільйонів, хтось три мільйона. Тобто там грошей е, нормально люди накидали. Оце суспільство, оце суспільство. І оце все суспільство, воно не хоче жити безкінечно так. Тому що ми втрачаємо людей, ми втрачаємо дітей, ми втрачаємо лікарів, ми втрачаємо впевненість, ми їх вже давно втратили, впевненість в майбутньому, впевненість в завтрашньому дні. Країна закидана повістками, постійно нас е, лякають сімнадцятим липня, знаєте, середина літа, завжди це були приємні завжди спогади. Ні, середина літа, сімнадцяте липня, чекайте штрафи, чекайте арешти майна, чекайте того, чекайте. Що це відбувається? Чому це відбувається? І при цьому самі чиновники є заброньованими. Так і не тільки чиновники, зараз я запишу відео, де ви просто ахнете, що заброньоване в, в країні. Це просто На, на мою точку зору, це просто сором. Це держава просто посоромилась, взяла, забронювала громадські організації, які просто є гранто, грантоєдами. Отак давайте будемо їх прямо називати. Що вони роблять в Україні, до кінця невідомо, що вони вивчають до кінця невідомо. Держава їх не моніторить, держава взагалі, е, взагалі ніяк. От головне, що це від партнерів, але вони всі в броні. Так от вони в броні, чиновники в броні, е, родичі чиновників за кордоном, і їм туди регулярно переправляють з України. Вони ж там не працюють за кордоном, ні, вони ж там не працевлаштовані, там, вони ж не займаються репетиторством, вони ж в школі не ходять там, підробляють, вони ж не працюють в супермаркетах касирами, да? Вони там нормально, а де їм дають гроші? Звідки? З України, да? Хто? Хто? Їхні, от, будь ласка. Далі, Малюська, подивіться, як нахабно, на мою точку зору, як сфоткався нахабно. Вчора тільки ця трагедія, страшна трагедія, жертви, все. Подивіться, лежить такий, все, вуса оці, обличчя, скривився, скривля. Де, де влада, яка на це має реагувати? Де? І от коли ти на все це дивишся, ти розумієш, що щось в країні не так. Щось, щось, щось не, ту, не туди відбувається. І оце безкінечно бути не може. І коли е, ми не знаємо всього, і тому ми не кажемо, е, що от ми зараз підемо там до когось перемовлятися там і так далі. Ми висловлюємо свою точку зору. І точка зору цих блогерів, які сказали, це зупинити бойові дії, зупинити смерті дітей. Є можливості для ведення хоч якихось перемовин, робіть це. Оце вони озвучили. І, в принципі, я вітаю те, що в країні є люди, і є мільйонні блогери, які не бояться, будучи в Україні, не бояться е, осуду, вони не бояться того, що до них можуть бути питання і претензії. Вони нічого не бояться, тому що ми сьогодні в країні рівні абсолютно. Я два роки і три місяці стою на позиції того, що Україна повинна знайти той момент, той момент, коли наша позиція буде максимально сильною. Ми вже зрозуміли з вами, вже, вже для, для тих, хто вже просто в бронепоїзді і, і зашитий, і там сидить в сейфі, вже, напевно, зрозуміло, що військового рішення прямого ось цієї війни просто немає. Його, його не існує в умовах того, як нам допомагає НАТО, ООН і всі інші організації. Вони висловлюють стурбованість, вони там збираються. Душі наші з вами, там американська якась амбасадорка, та я на ваші душі, що вони з нами, думки ваші з нами. Що з вами? Ваші сім'ї в безпеці, ви всі в безпеці, ви всі в шоколаді. Тільки е, люди втратили своє життя безповоротно. І я, наприклад, розумію, чому люди можуть мати е, емоційні, неемоційні, неважливо які позиції стосовно зупинки бойових дій. І це їх право, тому що ми живемо в демократичній державі. І, будь ласка, всі ті, хто хейтять альтернативні точки зору, просто подумайте, що ви можете побудувати вашим хейтом. Ви можете побудувати тоталітарну, тоталітарну державу. І в цій тоталітарній державі, якщо ви думаєте, що ви будете слугою режиму, то ні, ви не будете. Всі досвіди, всі, е- вся історія показує, що ті, хто служили режиму, потім першими є е- жертвами цього режиму. Тому не думайте, що вам при тоталітаризмі, при єди, єдиності точки зору буде якось кайфово. Кайфово не буде. І що саме цікаве, що якраз оці зажимки е, суспільної думки робить якраз не влада, а люди. Люди. От я вже багато раз повторював, що рота закриває не влада е, блогерам, е, політологам, там, активістам, які мають сміливість що сказати не так, як в марафоні, а саме звичайні люди, які надивились марафону і вирішили, що вони розбираються в політиці, що вони е, знають, що робити далі. От я в себе на каналі там спостерігаю за одним молодим чоловіком, знаєте, а сам сидить у Братиславі. Зрозуміли, да? В Братиславі. Він не буде в Україні. І коли йому запропонували, друже, давай приїдь, він, ні, я тут сижу, а що я буду? Коли його спалили те, що він сидить у Братиславі, він змінив, він просто випилявся з чату, його вже там немає. Отак буває. Тому давайте будемо на боці істини, об'єктивності, правди, а не на боці, знаєте, ото як є така думка, точка зрения определяет точку мнения. Так от, вибачаюсь, точка, точка сидіння определяє точку зрения. Так от, щоб оцього не було, що там, де ви сидите, то ото ви так і кричите. Будьте на боці об'єктивності, будьте на, будьте на боці миру, будьте на боці справедливості, будьте на боці тих людей, які втратили життя, здоров'я, родичів, близьких, які просто не знають, що завтра буде, а не на боці людей, які просто інколи не знають, що роблять. А ми з вами бачимо, що багато чиновників, в тому числі в Україні, просто не знають, що робити. Це стосується і чиновників НАТО, і чиновників ООН, і так далі. І люди, які хоч якось мають сміливість сказати, що та, ну, до, до якого моменту це все буде відбуватися, що безкінечно буде. А буде безкінечно. Сьогодні он уже один очільник НАТО чи ООН сказав, що в Україні там війна це на десятки років. От ви готові на війну на десятки років з закритими кордонами, з усім і так далі. Знаєте, та фраза «воювати будуть всі, служить будуть всі» і так далі. Вона, напевне, перетворюється на реальність. Тільки служить будете ви, а чиновники себе забронюють. І дітей своїх повивозять або позакидують в отакі грантові, грантоєцькі фірми, фірмочки, ГОшки, громадські організації, і вони служити не будуть. Будете ви тягнути на собі всю війну. Тому я думаю, якщо ми перебуваємо в цій війні, то тут або всі рівні, або давайте не будуть закривати рота ті, хто заброньовані, тим, людям, які під ракетами, під бомбами виконують свій обов'язок. І вони, якраз вони, несуть весь тягар війни. А оті люди, які в броні сидять, і дітей своїх повивозили, і собачок, там один міністр нам розказував, там собачку він свою вивіз, плакав прям. Так ось вони якраз найменше мають право розказувати українському народові, як йому жити. Я так думаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Вибачте за таку, за такий емоційний пост, але трішки на мене це неправильно. Я не хочу побудови якогось тоталітарного диктаторського режиму в Україні. А це буде, якщо ви будете хейтити альтернативні думки. Тим паче люди нічого не порушували. Вони просто висловили свою точку зору. І ми їх, ну не ми, я ні, але багато каналів їх, як на партійному собранні, як комсомольці, просто взяли і піддали загальному осуду. Подивіться, подивіться, подивіться. Ви їх ще з партії виключать. Угу. Значки в них заберіть, комсомольські. У вас же вони є, напевно. Ну, раз ви так себе поводите. Підписуйтесь, не забувайте, і я чекаю на ваші коментарі.